До Міжнародного дня жінок та дівчаток в науці продовжуємо програму «Наука – це вона». У другій частині програми ми розкажемо про наших маленьких зірочок, гімназисток, що роблять лише перші кроки у світі науки. Всім відомо, що вченим ніхто не народжується. Інтерес до науки проявляється саме на шкільних уроках. Та щоб жага до знань не погасла, вчителі докладають неабияких зусиль, щоб зробити науку простішою та цікавішою. Тож гайда знайомитися з майбутніми доцентами, кандидатами наук, винахідницями та просто дівчатками, що стовідсотково є цвітом наукового майбутнього України. Почнемо з випускниць нашої гімназії. Заїченка Аліна, учениця 9 А класу, виділяється серед інших учнів своїм умінням критично та креативно мислити під час всіх уроків. Аліна – учасниця обласної краєзнавчої конференції учнівської молоді «Дослідження та дослідники рідного краю». Вивчала історію Миколаївського адміралтейського собору, на сходах якого було проголошено третій універсал Української Центральної Ради в Миколаєві. Аліна – учасниця Всеукраїнської олімпіади по історії на урок. Дівчинка має високі загальні здібності до навчання, швидко і точно розв'язує математичні задачі, переможниця математичної олімпіади на урок. З інформатики застосовує практичні навички в діяльності, вміє аналізувати та виділяти головне в задачах, грамотно створює новий продукт. Попатенка Дар'я, учениця 9 А класу, не один раз доводила у навчанні свою наполегливість, старанність, відповідальність. І саме тому була активною учасницею міських олімпіад з української мови та літератури, міжнародних конкурсів імені Петра Яцика. Даша впевнено долає труднощі на шляху до мети, і це допомогло їй стати переможницею у міжнародному математичному конкурсі «Кенгуру». Мартинюк Дар'я, учениця 9 А класу, має неабиякі здібності до дослідницької діяльності в цариці гуманітарних наук. З дитинства уважна та вдумлива читачка, яка обирала найскладніші завдання, виросла в дослідника-початківця і вже має першу публікацію в збірці юних науковців Малої академії наук «Юніору» «Всесвіт Григорія Сковороди». Робота присвячена дослідженню філософських поглядів Григорія Сковороди. Рябоконь Таїсія, учениця 9 Б класу, ділиться з нами. Моїми улюбленими предметами є математика та англійська мова. Мене приваблює творча діяльність, особливо тоді, коли це якимось чином пов'язано з моїми інтересами. Свій вільний час я займаюся читанням не тільки книг, але й манги, вдосконалюю свою англійську різними методами, навіть через ігри, ходжу на прогулянки та дивлюсь аніме чи фільми.
Шкулєпова Юлія, 8 А клас. Юля зовсім не відчувала жаги до наук, поки не перейшла до 8 класу. І зараз її не зупинити у набуванні знань у галузі графічного дизайну та інформатики. Цікавиться хімією, природою речей. Безмежна любов до малювання призвела до успіхів у геометрії. Учениця 8 А класу Антоненко Дар'я приділяє якнайбільше уваги улюбленому предмету – англійській мові. Має гарні результати, є переможницею Всеукраїнської інтернет-олімпіади на урок. Дар'я – учасниця предметних конкурсів і шкільних олімпіад, вчиться на високому рівні. Допитливість, наполегливість, креативність, зацікавленість, старанність допомагають Дар'ї визначитися з майбутньою професією, пов'язаною з англійською мовою. Сторчеус Валерія, учениця 7 А класу. Валерія дуже сумлінна, творча, старанна учениця. Брала участь у Всеукраїнській олімпіаді на урок. Валерія захоплюється історією, ґрунтовно досліджує період розвитку Київської Русі. Анастасія Рибалка, учениця 7 Б класу. Настя старанно вчиться, самостійна і здібна дівчинка, яка вміє організувати свій час та відповідально ставиться до навчання. Її успішність – результат системної роботи. Учениця 7 Б класу Ласько Ксенія варта окремої уваги. Їй притаманна старанність, схильність до самоосвіти та дослідницької діяльності. Ще з 6 класу Ксюша самостійно готувала науково-популярні відеоогляди для шкільних новин. Вільний час присвячує книгам і музиці. Чудово грає на фортепіано.